Допомогу, отримати продуктовий якийсь набор, Господь. Ти бачиш, потреба людей є в продуктах, Господь. Також потреба є в людей у духовних речах. Благослови кожного, хто сьогодні прийде, щоб він також міг почути щось корисне, в першу чергу, почути про тебе і міг знати, де він буде після смерті. В першу чергу, духовне питання, щоб він міг вирішити з тобою, Господь. Також вирішити питання, і ми могли допомогти якось продуктом, продуктами, Господь. Благослови кожного, хто сьогодні прийшов, щоб було корисно і було зрозуміло йому все. Просимо це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Сідаємо, будь ласка. І сьогодні ми будемо говорити про таку тему. Як ви думаєте, друзі, е, пекло існує? Підніміть руку, хто каже, що не існує? Хто говорить, що пекло не існує, що е, це міф, видумка, і ми зараз знаходимося в пеклі. От часто люди кажуть так, що така, така є теорія, ми знаходимося в пеклі. Ось ми живемо там в Житомирі, Маріуполі, Херсоні, ще якомусь місті, що це як е, пекло. Ось, сьогодні ми розберемо таку, таку суть, що таке пекло, яке воно є. Це займе нас всього двадцять хвилин, може чуть більше, якщо будете себе, діти будуть себе хорошо вести. Да? Не будуть розмовляти. Добре? Хорошо. І, як ви думаєте, в пеклі будуть жінки, бар, пиво? Це буде в пеклі? Як хто так думає? Підніміть руку. Не буде. Цього не буде. Но є деякі люди, які вірять в це і кажуть, що в пеклі отаке їх очікує. Ну, ми сьогодні почитаємо одну історію про одного чоловіка, який, ну, знаєте, як жив, шикував і думав, що це все буде вічно. Вічно. Да? Як тебе звати?
Діджей.
Як звати?
Ніколь.
Ніколь. Коли я розмовляю, ти тихенько себе ведеш, добре? Молодець. Хорошо. І ця історія написана в книгі в Біблії. Ця книга написана, ця книга, яку ми читаємо, до яку ми звертаємося. Люба людина віруюча, вона повинна, якщо ви себе вважаєте віруючим, ви рахуєте себе християнином, ви цю книгу повинні читати. Якщо ви її не читаєте, значить ви не є християнином. Ви кажете, та я просто тільки отак, віруючий. Якщо ви її не маєте, можемо подарувати вам. І ви можете почати її читати. Почнемо з простих речей. І знаєте що? Ця книга, замітьте, вона чорна. Чорна, вона говорить про наш гріх. Вона говорить нам про наш гріх. А білі сторінки говорять про те, що Господь нас може очистити. І цей гріх у нас ми зверху намазані. Сьогодні піджак вдів, у мене така пляма тут, ось така пляма, я не можу її відтерти ніяк. Не знаю, де вона взялася. Нічого такого не їв, а десь вона взялася. Взять порошок і постирати, вона вичиститься. Но гріх так не можна просто порошком і вичистити. Сьогодні будемо про це говорити. Ось. Но, бачите, чорне.
Ну, у нас є плакат, ми сьогодні його покажемо, попросимо дітей підняти або когось підняти, показати вам цей плакат більш детальніше. Ну, хотів одну історію прочитати. Є Луки шістнадцятий розділ, який розповідає про, чи існує пекло взагалі, це перше питання. Чи існує пекло і десь в Біблії про це говориться, чи це вигадка всяких, знаєте, кажуть, прийшли тут вас полякати. Полякати вас, щоб ви злякалися, щоб ви, як кажуть, боялися. Ні. Я не прийшов вас лякати, я просто прийшов вас попередити про те, що там десь, як, як тут ви прийшли, прийшли тут, а, там Тимон сюди. Прийшли, як ви прийшли тут, а ось, сюди прийшли, ви ж знали, що тут роздають продукти. Вам хтось сказав, десь прочитали, і ви прийшли сюди. Так само я хочу вас попередити, що після смерті щось вас чекає. Тоже. І в Луки шістнадцятому розділі я хотів одне місце вам прочитати про те, що чекає всіх. Хтось каже, що він все знає, або ще все чує. Да ні, будь ласка, не розмовляйте. Ось. Історія починається з того, що жив один чоловік. Шикував, жив в квартирах, в нього було все чудово. Ну, можна сказати, можна сказати, Янукович як жив. Всі знають, хто такий Янукович, так? Да? Ну, жив як мав золоті батони, золоті унітази, або як Медведчук. Мав свій поїзд, грубо говоря, е, все мав, що ще не необхідне. Представляєте, діти? Він мав все. Мав тонну цукерок. Мав вагон, скільки хотів мати. І все, що хотів, їв. Ікру, ну, ікра вам не цікава, мабуть, мармеладки він їв, е, шоколадки він їв, все, що хотів, їв. І все, що йому треба, у нього все було. І знаєте, що, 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 що далі? Був один чоловік на ім'я Лазар. Саме цікаво, що цей чоловік багатий, його ім'я ми не знаємо. От ми всіх знаємо багатих. Хто знає найбагатшу людину в світі?
Ілон Маск.
Хто? О, Даніл знає. Ілон Маск. Ти його знаєш ім'я. Но Біблія про такого багату людину не говорить. Тому що в мене немає ще ніякого значення. Ми знаємо багатих людей. А хто знає найбіднішу людину в світі? Назвіть його ім'я.
Біженець.
Ми.
Ви? Ви не сама бідна людина. У вас є мобільний телефон?
Кожен з нас.
У вас є мобільний телефон? Я питання задав.
Значить, вже не бідно, да?
Ні, я задав питання, у вас є мобільний телефон?
Є.
Є. В Африці людей немає води. Ви ще не саме бідна.
Согласна. Согласна.
Біженцы.
В них немає води. Якщо ви думаєте, що ви бідні, то ви ще не бідні. Ну, ми сьогодні будемо говорити, хто, хто насправді бідний. От сьогодні ми покажемо вам, хто бідний, а хто багатий. Ну, одну сторону, одною стороною, я хотів показати, був один Лазар, і ім'я його було Лазар, і Біблія говорить про нього, він бідний, і Бог в Біблії записав його ім'я. А якогось багато він не записав. Тобто якогось там Ілона Маска, ще якогось там Васю чи Федю, який багатий, має мільярди, і він це все має. Ну знаєте, чому Біблія його не пише багатих людей імен? Знаєте чому? Тому що їхнє багатство, воно тлінне. От скажіть, будь ласка, якщо я куплю самий дорогий торт, самий-самий дорогий торт, Скажіть, будь ласка, скільки він часу може постояти?
Одну добу.
Одну добу. І потім все, він спортиться. Я можу купити саму-саму дорогу машину. Що буде через декілька років з нею?
Бахнути.
Я можу купити самий-самий дорогий телефон. Що з ним буде потім? Він буде вартий нічого. Самий дорогий телефон, назвіть, будь ласка, на сьогоднішній день. Айфон, який?
Ні.
тринадцятий. Через десять років що буде він?
Не існує, ні.
Що з ним буде? Нічого не буде вартий. Айфон п'ять був самий крутий. Тепер він що вартий? сто гривень максимум.
Ні.
сто гривень я можу купити такий телефон. Да. А можу безплатно навіть мати, якщо треба. Проблема, що він нічого не вартий. А через сто років ще, знаєте, що це буде? Сміття. Оце все нічого не варто. Оцей Лазар, знаєте, що він? Він був хворий. У нього була хвороба проказа. Або гниль шкіри. Коли проблема з шкірою, це не дуже приємно. Воно чухається, воно гниє, воно болить. І воно гниє до кісток. Когось, когось, когось був черяк? Він до кісток теж почти. А це, це ваше все тіло в черяках. І воно вас зудить, воно вас чухається. І ви, вам боляче. Це не як вітрянка. Це не як оспа повітряна. То замазав, якось можна пережити місяць-два і все, все буде окей. Да, біжи. Воно може пройти. А це, ти болі... ця хвороба невиліковна. Ця хвороба на сьогоднішній день є досі. Ви знали про це? Знаєте, де, де знаходяться у нас люди такі, де вони живуть? Знаєте, в якому місті? Є таке місто Ліман. І там є люди, я там був. В тому місті о, збирається скупчення, е, їх зібрали там така лікарня, поселок є, і там ці люди живуть. Там їх якось лікують, ще щось роблять. Ну, справді це, якщо, якщо це у вас, у вас серйозно ця хвороба є, і вона невиліковна. У вас, виходить, все тіло, все всипано, вам вас перемазують, що там роблять, мастять. Но люди хворіють все життя цією хворобою. Но на те время взагалі нічого не було, ніяких лікарень не було, нічого не було. Люди просто вмирали. Вони жили в одному такому таборі, всі, всі хворі проказою, і вони там жили. Ну це якось не знаю, як, якось так жив, що він жив, е, жив біля багатого рядом. Знаєте, що він їв? Він їв все, що багато стола падало. Я не знаю, я коли їм за столом, в мене нічого не падає зі стола особо. І це, бува, цей бідний не, не міг наїстися. Ну багато, наверное, багато чого там оставалося, і він міг наїдатися. Но приходили собаки, лизали йому рани, щоб йому легше якось було. Знаєте, що сталося з тими двома чоловіками далі? Вони померли. Помер багатий, помер бідний. Ну бідний помер, але що з ним сталося? Він потрапив на лоно Авраамова.
І помер багатий. Біблія пише про це. І знаєте, що сталося? Зараз ми це прочитаємо. Що з ним сталося? І куди він потрапив? Луки шістнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Тобто хто не казав, що після смерті нічого немає. Ми в небуття уходимо, і з нами нічого не буде. Наша душа просто розтвориться. Ні, вас чекає щось страшне. І Біблія про це пише. Не придумав я це, це написано в цій книгі. Цій книгі більше, ніж вам років. Якщо ви думаєте, що ви маєте телефон, і ви самі розумні, ви все знаєте, ні, ви нічого не знаєте. Підніміть руку, хто прочитав цю книгу повністю. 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 І, і де написано про пекло, можете сказати мені? Ну там є таке, так? Да? Я не придумав це. Давайте ми зараз прочитаємо про це. двадцять третій вірш. І терплячі муки в аду. Тобто він там не було бара, там не було щось такого, прям, прям такого золотого. Там було ось що було.
Вічне.
От що було. Там мучились люди, мучаються і кричать. Терплячі муки. Написано в аду. Він не розслабився і не сів там попивати водичку. Знаєте, що там ще було? Зараз прочитаємо, що далі було. Там продовження є, що його, що його там спіткало. Коли попадаєш в пустиню, там хоч не пекло, що там, що там, що, яка там проблема саме більша?
Вода.
Води немає. І в пеклі так само немає. Знаєте, що там є?
Вогонь.
Жажда. Потреба води. І він каже, давайте читати далі, і терплячі муки в аду, звів очі свої, та й побачив вдаля Авраама та Лазаря. Лазар – це той, хто помер, бідний, рядом був біля Авраама. Він був рядом. Ну Авраам і Лазар, вони не горіли. Вони не горіли. Саме цікаво. На лоно, на лоно його. Лоно Авраамова – це кусочок рая біля пекла знаходиться, якому, якому всі праведники і ті, хто вірили, вірили і жили праведно, по закону, туди попадали. Ну, це зараз не про це. Проблема в тому, що туди попав Лазар. А, а цей попав по пекельні муки. Знаєте, що він спершу захотів? Те, що люди в пустині хочуть. Знаєте, що він захотів? І він закричав і сказав: змилуйся, отче Авраам, надо мною, і помилуй мене. Пошли Лазаря. Що було, знаєте, що Лазар зробив? Змочив мізинця. От що мізинець, що мізинець може допомогти вам? Мізинець змочити, дати йому губи, губи промочити. Нічим. Е, не розмовляйте, бо в камері все чути. Будь ласка.
І він попросив змочити губи очі, губи, губи, пальцем губи змочити. Це помогло би вам би зараз, якщо ви пити хотіли би? Звісно, не помогло би. Вам би хотілося би що? Добрий стакан води. Чистої, хорошої води. Ну в пеклі цього не буде. Якщо ви зараз п'єте воду, ви в пеклі не зможете пити воду. Ваше тіло трансформується, воно буде вічно. Душа в тілі буде, і вона буде вічно горіти отак, як тут замальовано. Я не лякаю вас. Я не лякаю. Я хочу попередити вас. Ви знаєте що? Коли купляєте пачку цигарок, що там написано?
Куріння вбиває.
Куріння вбиває. Вас що лякає? Ні, вас попереджують. Чули такий вислів недавно, я говорив про це вже не раз.
А мій дядя, він постоянно у малі у селі він постійно курив. Він ще у бабушки просив по, по цілу пачку сигарет.
Бачите, який поганий дядя? Курить, палить. Знаєте що? На один чоловік, один прочитав я, мені одна дівчинка вислала з гуртка. Знаєте, що було написано там? Про Путіна було написано, на пачці хтось написав. Там було написано, знаєте, що написано? Не пали, бо не побачиш, як Путін помре. Да? Не пали, бо не побачиш, як Путін помре. От таку річ таку людину написали. Оце як стимул, щоб людина кидала палити. Питання до вас. Ви палите? Кидайте. Це є гріх.
Я в туалет.
Біжи. Вам треба кидати. Бо це нічого не добре. Якщо у вас є гроші на цигарки, вибачте, якщо у вас гроші на цигарки є, вибачте, то навіщо ви тратите ці гроші? У вас потім грошей на здоров'я не буде. Це є гріхом. І цей гріх веде вас в страшне місце, пекло. Ми можемо прочитати. Хто, хто, хто туди ще попаде? Давайте всі разом прочитаємо. Я ось я, всі бачать зверху строчку, всім видно.
Мені не видно.
Всі можуть читати? Ну давайте разом прочитаємо.
Камере не видно.
Дальше. Внизу. Внизу читаємо.
Что есть
Скажіть, будь ласка, ви, ви є учасник цього гріха, який нам написано? Мерзкі, давай почитаємо. Но, боязливі. Ви боязливі? Ви боїтеся, вибачте, папу, маму, боїтеся е, поліцію більше, чим Бога? Бога ви не боїтеся, ви грішите кожен день. Дальше.
Він нам життям допомагає.
Невіруючі. Невіруючі – це ті, хто вірує в Бога, але живе по-іншому.
Не.
Я вірю, що Бог є, але ви грішите далі.
Наприклад, діти, от приклад хороший. Якщо мама каже, не можна брати цукерки, що діти мають робити?
Не брать.
А якщо вони беруть?
Неправильно.
Будуть наказані. Вони бояться і не роблять. Якщо ви боїтесь Бога, а і робите це, значить Бога не боїтесь, значить в Бога не вірите, значить не вірите, що нас за це накаже. Яка знаєш, таке вислів є, потеряв страх. Не боюсь. Дальше. Мерзкі, убійці. Скажіть, будь ласка, на пачці що написано? Не убий. Цікаво. Це написано на пачці, це не я написав. А що ми робимо? Робимо це. Проклинаємо когось. От зараз дам, отак кажуть часто. От зараз дам. От зараз приб'ю. Це ж ви говорите. Не задумуючи про те, що це має наслідки якісь. Дальше.
Мені ж страшно.
Блудники. О, цей гріх дуже популярний серед українців. Дурні фільми, дурні відео в тіктоках, всяких, всяких фейсбуках, всяких телеграмах. Жінки, які йдуть рядом, чоловіки дивляться, в голові щось там всі придумують. Це теж є перелюб. Це є перелюб. Дивитися на голих жінок або на голих чоловіків, це є гріх. Думати про це, це є гріх. Це я не придумав. Я вам не розказую щось те, що ви не знаєте, і те, що вам може хтось не казав. На бікбордах полуголих жінок дивитися, в журналах. Оце все є гріх. Колдуни. Колдунство це таке, що яке розуміння, яке закрите. Чого таке? Це колдунство. О, чорний кіт перейшов. І ви цим, цим, ти хто в цьому участвує? О, треба до бабки все перекатати. Да, це є гріх. І це все Біблія пише. Ідолопоклонники. О, це гріх кожного є. Почнемо з простих речей. Люди, які люблять багато їсти. Або люблять себе. Або поклоняються грошам. Ну, сказати, в мене нема грошей, нічого не поклоняюся. Є. Хто поклоняється образам всяким. Так, це звучить так, да, грубо, але це Біблія пише. Не робіть собі, одна із заповідей, перша заповідь, не робіть собі образів ніяких на цій землі, під цією землею і над, над землею. Я Бог. Тільки мені одному поклоняйтеся, і іншим богам не поклоняйтеся. Так написано в Біблії, Буття двадцятий розділ. Не поклоняйтеся. Бо я Бог ревнивий. Він ревнивий. Йому не подобається, коли ви це робите. Телефон. Це теж така штука, коли ви поклоняєтеся більше йому. Ну, я не кажу, що в прямому смислі його там цілуєте, обнімаєте, і все там щось робите. Ні, ви більше часу приділяєте тому, що більше часу приділяєте. Телевізор. Любима штука, в якому проводять часу дуже багато людей. Без якого не можуть. Комп'ютер.
Дурні відео, дурні бла-бла-бла-бла, люблять поговорити багато про дурниць, про сусіда, про ще про когось. Це написано все в Біблії. Но ці всі будуть мати свою часть. Де?
Озеро.
Озеро огненному. Тут не весь вірш, тут кома, бачите, стоїть. То ще тут є п'яниці, які люблять п'я- пити. Ви можете відкрити, відкрити Об'явлення двадцять перший вірш і восьмий, і дев'ятий вірш пише. Там таке все написано, там перечислено. Все про нас пишеться. Неслухняні батькам. Коли батько, папа, мама каже, треба слухатися, а ви не слухаєтеся. Це все написано в Біблії. І за це все є наказання. І цей чоловік, ось цей чоловік багатий, він думав, буде все чудово у нього. У нього на мазі буде все. Дав попу двісті гривень, або двісті тисяч дав, і ще більше грошей. І все буде чудово. Або ще таке, отака одна, одна є з колдовства, є така фішка, що, що, що дух дідушки через сорок днів може сорок днів ночі літати і прийти до мене додому.
Вова.
Це шаманство повне.
Сорок
Ідолопоклонство. сорок днів може приходити? Ні. Тобто душа вмирає, тут написано, і пристає перед Богом, і керує потім в озеро огняне, або в пекло, або в ад. Тут не скажуть, що він ще був сорок днів літав і вас їх лякав, як привидіння. Тут не написано так. Тут написано, що він що зробив? Він помер і сразу же попав коротко, оп, і в пекло. Ніхто з ним не грався, ніхто йому не розказував. Ой, ой, ти перестань так себе вести, будь хорошим хлопчиком, ось ти такий маленький. Ні. Бог справедливий. Ми живемо на цій землі, і у нас є така можливість. Зараз і прямо зараз оприділитися, де нам бути. Я говорив на початку, що наш гріх, це як ця Біблія, чорна. Чорні ми, ми замазані. Я говорив про свій піджак, що він замазаний був, я не міг його відчистити нічим. Порошком можна відчистити все. Або потерти, або ще щось. Но гріх неможливо змити отак, що він був біленький, як ця Біблія. Неможливо просто. Прийди дати комусь пару гривень і все буде окей. Бо ця книга каже інше. Ви або вірите цій книзі, я вам це розказую. Або можете не вірити, можете жити далі, як ви жили. Но, якщо ви повірите, ви получите найбільшу нагороду. Більше, ніж айфон тринадцять, найбільший, найбільший батон золотий, чи дом якийсь непонятний. Ви можете получити більше. Вічне життя в раю. Бо ми читаємо Римлянам три двадцять три написано, плата за гріх смерть. Ми вчора говорили про смерть. Що за все треба платити. І за свій гріх треба також платити. І ось цей гріх, гріх, наслідки цього гріха ось. Що, куди людина потрапить після смерті? Ось сюди потрапляє.
Оце реальність, з якою вам прийдеться стикнутися. Якщо ви більш старша людина, я завжди кажу тим людям, ми ближче до Бога. Ми ближче до Бога. Чому ви ближче до Бога? Тому що ви, якщо ви нормальна людина проживає, вона проживає сімдесят-вісімдесят років і вмирає. Кравчук, що він думав, що він думав, до дев'яноста проживе. Він не прожив до дев'яноста, раніше помер. Було йому скільки? сімдесят чимось років, так? Да?
А, м- а мої...
А, вісімдесят три, так? Да? Ну, дев'яносто не дотягнув. Помер.
вісімдесят дев'ять.
вісімдесят дев'ять. Не хватило одного року. Не хватило.
А моя бабушка дожила до девяноста, продолжає жити там, не, не помню скільки, ну я помню, що вона вийшла до девяноста.
Жива вона ще?
Да.
О, слава Богу, що жива. От їй треба знати про Бога. Вона ближче до Бога. А хтось може молодим померти. Я ось на прикордонній службі, прикордонній цій був, в митниці був. І там чоловік е, з Житомира, йому попала, попала шнель, ну, коротше, осколки попали, і коротше, тут йому все розгромило. Йому треба було операцію робити. І йому розрізали ребра, потім зашили, і скоби поставили. І він не може навіть чихнути нормально. Тобто в нього болить конкретно. Це все життя. І це біль його зараз турбує. А в пеклі буде постійна біль. Там буде боляче, і там буде страшно, і там буде важко. І Бог не хоче, щоб ви там були. Він довів свою любов на хресті. Воно є такий плакат, Христос на хресті розп'ятий. Він взяв гріхи гріхішників на себе. Ось, можете подивитися. Він взяв. І останнє, ти спасення, там далі плакат показує. Показує, що? Що люди, які прийняли Ісуса Христа, вони попадають, не попадають в вічний вогонь. Вони через Христа попадають в рай. Тільки завдяки Христу, бо тільки Христос може спасти. Не Марія, не Будда, не Аллах, не якийсь священник, не церква, наша церква не може спасти вас. Ніхто не може спасти вас, а тільки один. І тільки одним можна спастись, тільки Христом. Тільки Христом. Так, Міша?
Так.
Дасте комусь гроші, це не попрацює. Це не працює, тут сказано так. Знаєте, що, що, що далі по цій історії? Що далі було? Він каже, ну хорошо, не можуть мені губи змочити, тому що між нами написано було, написано, що Авраам сказав, між нами і між тобою велика прірва. І ніхто не може прийти з рая в пекло, з пекла в рай. Є така теж вигадка шаманська, що якщо ти там, ви будете за мене молитися, якщо я помер, якщо я буду молитися. Здрасте. Ні, зараз не можна, будь ласка.
Ні, ні, спросіть.
Ні, ні, не можна, будь ласка, вийдіть.
Спросіть, я за маму.
Вийдіть, будь ласка.
Я за маму прийшла.
Та ні, поможи, будь ласка, людям вийти.
Да, ні, не надо, це ночь.
Ні, ні, це гріх.
Да, це гріх уже.
Цигані проклянуть, не, не відмиєш.
Бачите, ось, оце шаманство. Саме більше. Це не приплюньте. Я просто сказав, скільки приходити треба?
Десь десь.
Вийдіть, будь ласка.
Мама
Я
Цыгане?
Возьми, я пойду туда.
А что там цыган?
Амбал, они меня тут зарежут там что.
Даня, кто там цыгане?
Ну да.
Я наголошую ще раз, і всім буду говорити. десять тридцять, до побачення. Чому? Тому що є люди, люди, які хитрять. Вони думають, що можна порушувати правила. Є правила, які не можна порушувати. І є вони спеціально так роблять. Є люди, які до нас приходять і кажуть, ми, е, ми не змогли, ми проспали, ми не маємо часу, ми пізно лягли спати. А прийдіть так на роботу, що вам скажуть?
Пока.
Що вам скажуть?
Ты уволен.
А за що? Ну я ж не міг, в мене діти маленькі.
Ну все хороше, що нервували.
Добрий день. Приходьте, будь ласка.
Цыгане, цыгане.
Це, щоб ви була для виключена. Лариса, вона ходить до нас вже багато років. Тому вона не прийшла за продуктами, вона прийшла просто на зібрання. Тому ця різниця велика. І вони постійно так говорять. І знаєте що? Що далі? Вас просто увольняють. І ніхто не буде розпитати, що там які в тебе проблеми. Знаєте, що в Німеччині? Якщо тобі призначено бути в десять тридцять, якщо ти прийшов в десять і на одну минуту опоздав, до побачення. Там дуже строго з цим. В Польщі так само. Ти маєш мати термін. Щоб прийти кудись, треба мати зустріч певна. Так само у нас є зустріч. Ми, ми домовились прийти в десять тридцять. Я всім сказав прийти в десять тридцять. І всі мають прийти. Ну, якщо вони прийшли, то я сказав, всіх попередив, треба приходити вчасно. Ну, я продовжу далі історія. То історія продовжиться тим, що цей чоловік зрозумів, що між ним і що він не може вже себе спасти, що він буде вічно в пеклі, що між ним і Богом прірва велика. Оце я казав, що шаманство є, що люди думають, що вони будуть там молитися або ще щось робити, це якось може. Ні. Якщо ти тут зробив, ти, будь ласка, якщо я вбив когось, це якось може справитися, що я якось ісправити ситуацію, якщо я попрошу вибачення. Якщо я відріжу комусь палець, це поможе тобі, якщо тобі палець відрізали, вибачення моє? Ніяк. Якщо я на вас нападу і ограблю вас, гвалтую, і ще якийсь злочин зроблю, це поможе вам, що я просто вибачуся. Дам вам сто гривень. Це смішно, правда? Отак люди думають, що вони будуть грішити, попадуть в пекло, і там вони якось там будуть гарними очками, очами, як котик, будуть говорити, я не знав, вибач, і все таке інше, вони попадуть в рай так. Ні, так не працюється. Біблія каже, що, що? Він каже, а що ж тоді робити? У мене є п'ять братів. У мене є п'ять братів. Пошли Лазаря або ще когось пошли, щоб їм проповідали про Бога. А ти що, чим закінчується, закінчується вірш? Це тридцять перший. Він каже те, що якщо вони не слухають цієї книги, Не читають її, не слухають те, що говорить в церкві, те, що говорить ця книга. І вони не роблять це. То навіть якщо, навіть якщо е, прийде хтось із мертвих, знаєте, що він далі пішов, знаєте, що він сказав ще? А давайте я воскресну. Прийду, наприклад, до Олександра. Скажу: Олександр, ти знаєш, я був, був в пеклі, ти знаєш, там не дуже хорошо, тобі треба прийняти Христа. Думаєте, він мені повірить? І ти так розводиш мене сюди. Якщо вмер, ти вже вмер, всі знають. Якщо вмер, то все.
Мертвого невозможно вилічити.
І от тому Авраам каже, і каже Бог, що неможливо. Навіть якщо хтось воскресне, якщо людина не вірить, то вона не повірить цьому. А диви, що ти вмирав, а диви, що пекло існує, але я потрогаю це. А де, а де факти, що такий там огонь є, що там люди кричать? Де таке є?
Води.
Де, де, де таке? Докажіть, я це не бачив.
От ад.
Незалежно від того, чи ви вірите, чи не вірите. Скажіть, будь ласка, хто бачив Москву? Підніміть руку, хто бачив живу Москву? Хто був в Москві? Так, один, два, три, чотири, п'ять. Москву. Хорошо. А хто бачив таке село?
Чорнобаївка.
Не, не, не Чорнобаївка. А таке село є Озадівка.
А садівка.
Хто бачив село Озадівка? Я бачив. Хто бачив Озадівка? Ви вірите, що вона існує? Ви вірите, що Озадівка існує? Я там був, я бачив її. Вірите мені чи ні?
Вірю.
Вірите чи ні?
Ні, нема такого села.
Хорошо, а ви бачили Америку?
Да.
Вживу? Хто був в Америці? Підніміть руку.
На матч НБА.
Ніхто не був в Америці. А ви вірите, що Америка існує?
Моя подруга.
Не чую, ви чи вірите?
Моя подруга.
Віримо,
Почекайте, ви не бачили